Друзі, всім привіт! В минулому випуску ми говорили про катіоно-аніонний обмін рослин. Якщо ви не бачили минулий випуск про живлення рослин, посилання на це відео буде в описі під цим роликом. Сьогодні мова піде про одну із самих важливих речовин не тільки для вирощування культур, а взагалі для формування життя на нашій планеті. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про воду. Перед тим, як почати говорити про воду, я нагадаю, що ми займаємось консультаціями і технічним супроводом. Якщо на ваших полях є якісь проблеми в вирощуванні культури, які ви хочете вирішити, в міру своїх знань і досвіду буду радий вам допомогти. Мій контакт закріплений в описі під відео. Всім тим, хто зі мною співпрацює, дуже сильно вам дякую. Хто бажає, приєднуйтесь. Мій контакт буде закріплений внизу. Вода – це основа життя на нашій планеті. Ні для кого не секрет, що вся біологія на нашій планеті, вона в першу чергу заснована на воді і на її унікальних властивостях. Недаремно велика кількість космічних програм націлені на пошук води на інших планетах. І вже з'ясували, що вода є у формі льоду на Марсі, вода є в величезних запасах в формі льоду на Місяці, і тому всі оці роботи проводяться для пошуку води, тому що це надцінний ресурс. Не дивлячись на те, що на Землі кількість води не змінюється, питання якості води дуже актуальне, тому що від загального об'єму води на нашій планеті лише 2-3% припадає на прісну воду. Це дуже мало. А з урахуванням щорічного погіршення її якості і збільшення кількості населення, то питання вологозабезпечення, тобто водозабезпечення самого населення навіть планети, стоїть дуже гостро. Розуміємо, що це самий цінний ресурс, який тільки є на сьогодні, і далі його цінність буде підвищуватися. Вода по хімічним і фізичним своїм характеристикам одночасно схожа і не схожа на подібні речовини за молекулярним складом. Якщо ми візьмемо навіть такий простий фізичний параметр, як реакція на пониження температур. Ми знаємо, що рідини при пониженні температури і взагалі речовини при пониженні температури, вони зменшуються в об'ємі і збільшують свою щільність. З водою все трохи не так. Ми знаємо, що дистильована вода, тобто хімічно чиста, замерзає при нульовій температурі. Але при цьому ми знаємо, що щільність води найбільша при плюс 4. Тобто з пониженням температури умовно від 10 градусів до 4 відбувається збільшення щільності води. В 4 градусах вона найбільша, до 0 вона зменшується, а після 0 вода починає переходити в агрегатний стан льоду, тобто в твердий агрегатний стан. І перехід води в лід – це також дуже унікальне явище, тому що об'єм води збільшується при пониженні температури на 11%.
І при розширенні створюється настільки великий тиск, який пояснює, чому вода і замерзання ґрунтових горизонтів відіграє дуже важливу роль у структуризації і розпушенні ґрунту. Ви тільки уявіть, коли вода розмерзається, вона тисне на зовнішні свої обмежувачі, наприклад, якщо у нас якась велика кількість води чи невелика потрапила в якусь щілину в гірській породі, то вона створює тиск приблизно 800-900 кг на сантиметр квадратний. Просто уявіть, яка це сила. Там зрозуміло, що не те, що металеві чи дерев'яні бочки можуть лопатися, а цілі скелі будуть просто тріскати від такої величезної сили. І взагалі вода, вона наділена унікальними властивостями за рахунок своєї молекулярної будови розміщення атомів, і саме за рахунок ось цього різноманіття функціоналу вона й стала ключовою речовиною для формування життя на нашій планеті. Тема взагалі води, вона надзвичайно об'ємна, говорити про неї можна дуже довго, але для того, щоб передати концепцію і це можна було використовувати на практиці, ця тема буде розділена на два ролика. У цих двох роликах я буду рухатися згідно наступного плану. Пункт перший. Форми вологи в ґрунті з точки зору доступності для рослин. Пункт другий – це накопичення не дорівнює утримання вологи. Я поясню, в чому різниця між цими термінами і як вологу в ґрунті потрібно утримувати. Пункт третій – зменшення непродуктивних витрат вологи. І пункт четвертий – підвищення ефективності використання вологи самою рослиною. Тепер переходимо безпосередньо до першого пункту, і я, як завжди, вам доповідаю голосом. З точки зору доступності і користі води для рослин, вода в ґрунті ділиться на дві категорії. Це зв'язана вода і вільна вода або доступна. Зв'язана вода для нас менш цікава, тому що рослинам вона недоступна, функції розчинника в ній немає, і тому про неї детально ми говорити не будемо, але коротко просто обмовимось про неї. Вона ділиться на дві категорії – хімічно зв'язана і фізично зв'язана. Хімічно зв'язана – це гідроксиди металів, які в ґрунті знаходяться, або коли молекула води заточена в кристалічну решітку ґрунтових мінералів. І вони називаються кристалогідратами. Ця вода не проявляє свого функціоналу розчинника, і вона рослині недоступна. Фізично зв'язана вода – це сорбційна вода. Вода – це речовина дуже активна хімічно, вона вступає в реакції і дуже легко змочує більшість полярних речовин. І в ґрунті змочуваність якраз проявляється дуже добре. Фізично зв'язана вода – це вода, яка утворює плівки на ґрунтових колоїдах, на ґрунтових агрегатах. Вона для рослин недоступна, тому що сила притягання цієї води до ґрунтових колоїдів більша, ніж осмотичний тиск рослинної клітини, і просто не вистачає енергії для того, щоб молекулу води від ґрунтових частинок відірвати. Відповідно, ця вода також рослині недоступна. На кількість ось цієї води, яка може бути сорбційно Зв'язаною ґрунтом, впливає механічний склад ґрунту. Ґрунти глинисті, насичені більше глинистою і мулистою фракцією, як правило, фіксують більшу кількість води, яка рослині недоступна. Піщані, відповідно, меншу. Тобто зрозуміло, що фізична і хімічно зв'язана волога, вона рослині недоступна або доступна дуже важко, нас вона цікавить не так сильно. Найбільше нас цікавить вільна вода, та, яка рослиною може бути використана. Сюди відноситься парова фаза води, тобто пара, яка займає повітряний простір всередині ґрунту, і рідка волога, безпосередньо капілярна, яка за рахунок змочуваності і за рахунок свого внутрішнього і поверхневого натягу рухається по капілярам вверх, тому що ґрунт – це рідина, яка добре змочується водою, відповідно вона рухається проти гравітаційної сили. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про воду з точки зору живлення рослин, ми не повинні її сприймати виключно як рідину, тому що рослини не п'ють воду як рідину, наприклад, як ми, люди. Ми повинні дивитися на воду з точки зору живлення рослин як на суміш двох газів, якою вона по суті і є. Тому що рослина, коли поглинає воду, вона все одно її розбирає на молекули водню, на молекули кисню і вже відправляє в ті частини клітин, де вона необхідна, чи для синтезу, чи для процесів окиснення, чи для процесів, відповідно, транспорту. Парова волога надзвичайно важлива і з точки зору конденсації і накопичення в ґрунті, як повторний процес використання води, і з точки зору розвитку кореневої системи, тому що саме парова волога в кореневій зоні не дає можливості кореневим волоскам, які безпосередньо живлять рослину і вступають в симбіоз із ґрунтовою біотою, пересихати за рахунок конкретно парової фази. Тепер, знаючи, яка волога в ґрунті є, яка нас найбільше цікавить, ми переходимо до пункту номер 2 – це накопичення і утримання вологи. Якщо говорити коротко, накопичення – це, по суті, фактичний прихід води на поле. Я їздив по господарствам по Одеському регіону, і в багатьох господарствах мені кажуть про те, що вода – це лімітуючий фактор, і сума опадів за рік, як правило, не перевищує 300 мм, а в багатьох регіонах навіть і менше. Так, я розумію, вода надзвичайно важливий ресурс, але важливо розуміти, наскільки оптимізована система для утримання цієї вологи. Якщо ми не створили умови для того, щоб ґрунт утримував вологу, за сезон отримали, наприклад, 300 мм, а з них ґрунт може утримати лише 150, то на виході ми розуміємо, що ми не отримали 300 мм, а отримали лише 150. І відповідно нам потрібно сформувати умови для того, щоб ґрунт цю вологу міг утримувати. І тому з самого початку я сказав, що утримання не дорівнює накопичення. Накопичення – це фактичний прихід у вигляді атмосферних опадів і, наприклад, конденсатів. Хоча конденсати можна більше розглядати навіть з точки зору реутилізації тієї вологи, яка з опадів випала раніше.
А утримання – це кількість вологи, яка може бути ґрунтом утримана з подальшим використанням її рослиною. Тому ми, відповідно, переходимо, як все, що прийшло в ґрунт, постаратися якомога більше утримати. Що потрібно для утримання вологи? Для того, щоб вологу утримати в ґрунті, потрібно в першу чергу, щоб вона в ґрунт проникла. Для того, щоб в ґрунт волога проникала, потрібен такий параметр ґрунту чи характеристика, як вологопроникність. Для цього ґрунт повинен бути структуризований. В ньому повинні бути пори, канали, капіляри, які дадуть змогу вологі, яка випадає у вигляді опадів, проникнути в глибші горизонти ґрунту. Ми розуміємо, якщо ґрунт не структуризований, дуже сильно механічно перероблений, перетертий в пил, то цей пил просто за рахунок вмісту в ньому мулистої фракції проникає там, поки відбувається змочування, далі просто закупорює всі маленькі отвори, волога в ґрунт далі не проходить в глибші горизонти і, відповідно, вся вода просто з поля зноситься. Особливо це дуже сумно виглядає в період, наприклад, літневих гроз, коли дуже велика інтенсивність опадів за короткий період часу. Тому розуміємо, що для того, щоб вода пройшла всередину ґрунту, ґрунт повинен бути структуризований. Для цього нам потрібен черв'як, який нарізає пори, канали і виробляє самі кращі гумати на світі, якісті яких взагалі немає меж. Для цього нам потрібна структуризація ґрунту, яка відбувається за рахунок симбіотичної діяльності рослин і ґрунтової біоти, тому що саме виділення кореневої системи рослин, виділення побічних продуктів метаболізму ґрунтовою біотою, вони і склеюють ґрунтові агрегати, утворюючи водостійку структуру, і ця водостійка структура в підсумку утворює структуру ґрунту, яка забезпечує правильний повітряний, водний баланс ґрунту і, відповідно, вологопроникність для ґрунту. Також для структуризації ґрунту важливий баланс таких елементів, як кальцій і магній. Про кальцій і магній говорили на каналі вже неодноразово і розуміємо, що і для рослин цей елемент важливий, один і інший, і в ґрунті також. Якщо кальція в ґрунті достатньо, формується водостійка структура ґрунту. Якщо забагато, він блокує всі інші елементи. Якщо, наприклад, вміст магнію в ґрунті більше, ніж 18%, тоді, відповідно, ґрунт може самоущільнюватися, і від цього, знову ж таки, його вологопроникність зменшується. Утворюється така кірка, яку ви часто могли бачити, наприклад, щось схоже, коли висихає ставок, вона аж скручується такими пазлами. Чи, наприклад, коли висихає калюжа, простіший такий приклад, знову ж таки пазли утворюються, і це говорить безпосередньо про те, що магній знаходиться в занадто великій кількості. Тобто зрозуміло, що структура ґрунту забезпечує проходження води всередину ґрунту. Тепер наступний фактор утримання вологи. Утримувати вологу в ґрунті може мертва органічна речовина. Вона як губка. Всі бачили стебло кукурузи, солому ячменю, солому пшениці, ось цю губку всередині стебел соняшника, наприклад, чи інших культур. Всі ось ці мертві органічні тканини, вони виступають губкою, яку волога втримує.
Я наводив навіть такий простий приклад. Візьміть просто в день, в спекотний день, розстеліть якусь тканину лляну, елементарно добре промочену в воді, і насипте пригоршню солі, те змочіть водою, те змочіть водою. Повірте, з солі вода набагато швидше випарується, ніж з тієї самої тканини. За рахунок того, що ось ця органічна матерія, вона натягує в себе вологи досить великий об'єм, а за рахунок того, що вона його натягнула, вона його не може віддати, тому що вода утримується саме органічною складовою, а не мінеральною. На мінеральну складову волога прийшла, під дією температури і сонячної радіації бубух і назад вийшла. Під дією органічної речовини цього не відбувається. Крім того, ми знаємо, що при мінералізації органічної речовини, особливо молодої, виділяється велика кількість вуглекислого газу і води також. Тобто це вода і виступає як побічний продукт мінералізації органічної речовини, що знову ж приводить до її накопичення. Взагалі, ось цей симбіоз рослини, бактерій, грибів, черв'яків, весь цей агробіом, тобто ця агроекосистема, коли вона активна, вона сама в собі утримує вологу, тому що мінералізація, вивільняється вода, мертва органічна речовина накопичує цю вологу, сама біота, тобто гриб, бактерія, вони все одно недовговічні, одні вмирають, ті їх потім поїдають, вся ця волога переходить від одного організму до іншого, все це насичується водяною парою і створюються умови для наступного пункту накопичення і утримання вологи – це конденсація. Неодноразово згадувалось про те, що конденсація вологи відбувається не лише на поверхні ґрунту, а й всередині ґрунту також. Тому що з підвищенням температури поверхні ґрунту, всередині ґрунту пружність водяної пари збільшується, і вона рухається в зони із меншою пружністю пари, тобто в більш глибокі горизонти. Проникаючи в глибокі горизонти, понижується температура ґрунтового повітря, його здатність утримувати великий об'єм вологи зменшується, і ця волога осідає у вигляді конденсату. І цей конденсат дуже корисний для рослини, і це все явище називається сухим поливом. Повірте, за рахунок цього явища можна економити просто величезну кількість вологи, але для цього в першу чергу повинна бути забезпечена повітропроникність ґрунту. За рахунок того відбувається аерація повітряних мас між ґрунтом і атмосферою. Атмосферне повітря, насичене вологою за рахунок транспірації рослин, проникає всередину ґрунту, і далі ця волога осідає в тих місцях, де найнижча температура. А я вже на каналі згадував про те, що найменшу температуру всередині ґрунту мають органічні або гумусові колоїди. І ми неодноразово говорили про те, що вони самі цінні з точки зору розширення поглинальної здатності ґрунту, точніше утримуючої здатності ґрунту, за рахунок того, що їх поглинальна здатність більша втричі, ніж у глинистих колоїдів. Тому конденсація вологи і її забезпечення – це надзвичайно важливий фактор.
І також для того, щоб накопичувати вологу, потрібно використовувати старі добрі агротехнічні заходи із затримання вологи на полі, особливо в регіонах, де більш такий хвилястий рельєф, тобто де постійні схили і пагорби, можна використовувати куліси, можна використовувати стерню високого зрізу для снігозатримання, можна проводити щілювання, лункування, все для того, щоб затримати вологу, яка в зимовий період накопичується, тобто приходить у вигляді атмосферних опадів. Підсумовуючи перше відео, яке стосується нашої теми, а нагадаю, наша тема – це волога, ми розуміємо, що в ґрунті є дві форми вологи – це вільна і зв'язана. Нас цікавить вільна – це рідка волога і пароподібна. Ці дві форми доступні рослинам і вони для нас найцінніші. Розуміючи, скільки в нас є річна кількість опадів, ми автоматично повинні оптимізувати систему виробництва для того, щоб цю всю вологу утримати всередині ґрунту, не втратити і використати рослиною ефективно. Для цього нам потрібна вологопроникність ґрунту, на яку впливає безпосередньо структура ґрунту. На структуру ґрунту, ми вже зрозуміло, вона формується в симбіозі між флорою і фауною, взагалі, яка на ґрунті і всередині ґрунту проживає. Нам потрібно забезпечити явище конденсації вологи, тобто ревикористання, повторного використання вологи, яка прийшла з атмосферних опадів за минулий період, забезпечуючи явище конденсації, розширюючи можливості ґрунту і підвищуючи активність ґрунтового біому, ми автоматично створюємо умови для більшого накопичення вологи. Крім того, не забуваємо про те, що ґрунт повинен бути насичений органічною речовиною мертвою, яка найкраще утримує вологу всередині нього. І знову ж таки не забуваємо про старі добрі агротехнічні методи: лункування, щілювання, посіви кулісів для снігозатримання, залишення стерні на поверхні, наприклад, також для затримання снігу і все, що з цього стосується. Тобто накопичення і утримання вологи. Це те, що стосується конкретно цієї частини теми. В наступному ролику ми вже будемо обговорювати ефективне користання вологи, тобто зменшення непродуктивних втрат вологи, які вони бувають і як їх уникнути, і підвищення ефективності використання вологи самою рослиною.